Хлопчик Валь. Жив на світі маленький сіроокий хлопчик Валь. Було в нього найзаповітніше бажання – мати розумного собаку. Він ніколи не бачив собак, йому тільки читали про них книжки. З книжок Валь узнав, що ці тварини дуже розумні істоти і віддані друзі. Тому він їх і полюбив. Якось Валь проснувся і вирішив, що піде шукати собі собаку. Він не знав, де вони водяться, а тому подумав, що шукати їх треба в лісі. І він пішов у ліс. А там йому зустрівся гном-чарівник. «Ти чом тут ходиш, хлопчику Валь?» – запитав гном. «Я шукаю собаку», – сказав йому Валь. «А ти звідки мене знаєш?» «Я всіх знаю», – відповів гном. «А хто ж ти такий?» – запитав Валь. «Я найстаріший і найдобріший гном на світі. Я все знаю, я все можу». «Як тобі добре», – мовив, зітхнувши Валь. «То ти можеш мати все, що схочеш. А я нічого не маю, бо не хочу мати. Я живу лише для того, щоб виконувати людські бажання». «Ой, то ти можеш мені допомогти». «Можу. І допоможу». Гном покрутив свого зеленого вуса, схожого на лісову траву, суворо поморщив схожого на гриб носа і запитав: «А ти знаєш, що собаку треба любити?» «Знаю і любитиму». «От і добре», – полагіднішав гном, – «буде тобі собака». Гном заклав два пальці в рота і тихенько свиснув. Враз на той свист з'явився яскравий, мов райдуга, дятел. Він сів на замшіле гномове плече і допитливо подивився на хлопчика. Очі його світилися проти сонця, як два маленьких ліхтарики. На суничній галявині живе самотній, усіма забутий собака. Лети до нього, кажи, що хлопчик Валь хоче з ним подружитися, попрохав дятла гном. Валь навіть не встиг здивуватися, що дятел розуміє людську мову, а птах уже спорхнув з гномового плеча. Тільки но встиг Валь переповісти гномові, що як виросте вивчатиме життя всяких тварин і вже читає про них книжки, аж тут з'явився собака. Він був великий, волохатий, і очі в нього були великі й сумні. Він довго дивився на Валя, а потім підійшов і став обнюхувати його руки. Валь погладив його по голові, а потім присів і сказав собаці на вухо: «Ти найкращий собака на світі. Давай дружити». Собака лизнув хлопчикові щоку і поклав йому голову на плече. «А чому у тебе такі сумні очі?» – запитав собаку Валь.
Цей собака колись товаришував з одним хлопчиком. Той хлопчик був дуже жорстокий. Він бив собаку палицею, стріляв у нього з рогатки. Терпів, терпів образи собака, а потім терпець йому увірвався, і покинув він свого кривдника. Відтоді жив у лісі самотньо і виглядав собі друга. А тепер ви одне одного знайшли. Шануйтеся і допомагайте одне одному в біді, сказав гном. Тоді назавжди залишитеся друзями. Дякую тобі, добрий гноме, промовив хлопчик Валь. І собака теж подякував гномові своєю мовою. Гном знав і людську мову, і мову рослин та тварин. Він щось сказав собаці мовою тварин, а коли Валь допитливо подивився на нього, гном пояснив. Я розповів йому, що ти добрий і чемний хлопчик, і що ти давно хотів дружити з розумним собакою. Він же твоїх слів не розумів, тільки повірив твоєму голосу. Попрощалися вони з добрим гномом і пішли додому. Відтоді завжди всі бачать собаку і хлопчика Валя разом. І всі кажуть, що вони друзі не розлий вода. Вони навіть у футбол грають удвох. Собака став найкращим воротарем у дворі. А недавно до них прилетів з лісу дятел. Він сказав собаці, що на новорічну ялинку до них у гості прийде добрий гном. Валь ще того не знає. Але як же він зрадіє, коли під яскравими вогнями ялинки раптом опиниться добрий гном? А на вершечку ялинки примоститься гномів друг дятел і весело дивитиметься на них своїми схожими на ліхтарики очима. У сірокого хлопчика Валя добре серце, а гном-чарівник завжди приходить тільки до того, у кого добре серце.